В ефірі Тернопіль я готова розповісти все, що актуально сьогодні в місті та області, тож просто зараз розпочинаємо новини. З нового року будинки, які підключені до ліній критичної інфраструктури, вимикатимуть вручну. У Тернополі таких багатоповерхівок є кілька сотень, і їх десятки років тому підключили до електроліній, які живлять чи котельні, чи лікарні. Однак, щоб розподіл електроенергії під час графіків відключень був справедливим, то енергетики відключатимуть кожен такий будинок окремо. Коли почнуть діяти такі зміни і як на них реагують тернополяни, дивіться в сюжеті.
Тернополянин Микола 25 років живе в будинку на вулиці Київській, 8. Чоловік розповідає, що від початку повномасштабної війни його будинок від електрики відмикали лише кілька разів.
У нас не часто. Не знаю, з чим це зв'язано, але вся вулиця Київська темна, у нас частіше буває світло.
Чоловік додає, що, скоріш за все, будинок підведений до електролінії, яка живить котельню на вулиці Київській. Окрім цього дому, світиться ще кілька.
Кажуть, що на одній лінії з котельнею. Це наш будинок і будинок побуту.
Постійно живиться електрикою ще два будинки на вулиці Київській. Один з них – дім під номером 4.
У нас не відключає світло, тому що ми відносимося до котельні. І зараз на даний час котельня працює і світла нас не виключають. Так що ми ніяких незручностей не маємо.
Будинок пана Миколи разом з двома іншими на сонячному масиві були побудовані першими. Звели їх одночасно з великою котельнею, тому і розмістили на одній електролінії. Однак вже у 2023 році такі будинки теж будуть відключати від електропостачання. Робитимуть це вручну.
Воно у нас так і є. Це нам казали, що приходять електрики, вручну виключає. Ну, тут вже просто залежить від того електрика, коли ми. Там у нас графіка ніякого немає.
Під час зйомок ми біля будинку зустріли саме ту людину, яка мала би вручну відключати в будинках електрику. Чоловік розповів, що наразі вказівки про відімкнення багатоповерхових будинків від критичної інфраструктури він не отримував. Наразі вручну відключає лише все вуличне освітлення поміж будинками.
Ну, вже давно було на початку війни, що відключати на вулиці освітлення, щоб не було вуличне.
Угу. Ну, то вуличне так, а от будинки,
Ні, будинки ми не виключаємо поки.
поки що ні, так?
Ні.
Такого не було, що сказали, що, от, наприклад, оцей будинок конкретно цей підключений під критичну інфраструктуру.
Ні, ще такого немає.
Рішення про відімкнення таких будинків від критичної мережі прийняли в Тернопільобленерго, а воно вже таку вказівку отримало від Національної енергетичної компанії «Укренерго». Причина – чисельні скарги інших споживачів на несправедливий розподіл відімкнень. Мовляв, хтось по кілька годин сидить без світла, а хтось електрику має завжди. Ми кілька днів намагалися взяти коментар в керівництва обленерго. Хотіли дізнатися, як саме відбувається процес відімкнення вручну, однак в інтерв'ю нам відмовили. Мешканці будинків з електрикою до рішення вимикати їх ставляться з розумінням.
Мусимо бути як всі. Що тут за, проти? Ну, якщо по-іншому не можна, то мусить так бути, а що зробити? Коли була електрика, я думав, що їм в радість більше продавати, щоб більше прибутки мати, а так, як нехватка потужності, то мусить так бути.
Чи це справедливо? Ну, також тяжко відповісти на таке питання, тому що ну, якщо відключення будуть, то і дійсно є незручності для людей, тому що виходять з ладу холодильники, як ми знаємо, і вся електрообладнання. Ну, 4 години це ще не є щось таке критичне. І ще на рахунок, якщо говорити про війну, то це можна з цим миритися.
Наразі відомо, що в Тернополі є понад сотня багатоквартирних будинків, які підключені до ліній критичної інфраструктури. Усі ці будинки будуть відключати вручну згідно з графіками, які оприлюднює Тернопільобленерго. А виключатимуть світло в них електрики обслуговуючих підприємств, тобто ЖЕКів. Однак наразі невідомо, коли саме почне діяти вказівка енергетичної компанії.
Тернополянин виправдовував російську агресію в соцмережах пропаганду війни. Все це робив на власній ботофермі, для якої придбав 30 тисяч сім-карток, 29 GSM-шлюзів, а ще комп'ютерну техніку. Кіберполіція вже затримала зловмисника, що загрожує тернополянину. Дивіться в сюжеті.
Діяльність ботоферми, яка надавала можливість реєструвати анонімні облікові записи для розповсюдження протиправного контенту, припинили правоохоронці на Тернопільщині. Організував злочинну схему та здійснював технологічне забезпечення усього процесу житель Тернополя. Заходи із викриття ботоферми провели працівники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області спільно з оперативниками обласного управління Служби безпеки України та слідчими поліції.
В ході досудового розслідування було встановлено, що мешканець Тернополя по місцю свого проживання організував програмно-апаратний комплекс, який використовував потужності близько 30 тисяч сім-карточок, з яких здійснювалися реєстрації великої кількості облікових записів.
З фейкових акаунтів у соціальних мережах розповсюджували неправдиву інформацію та протиправний контент, в тому числі і на веб-ресурсах, що заборонені на території України. Зокрема, дописи і коментарі містили прокремлівські наративи, виправдання окупації українських територій, пропаганду війни, дискредитували захисників України або представників органів влади.
В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта було вилучено 29 ВОІП-шлюзів, 30 тисяч сім-карточок, а також комп'ютерну техніку, яка використовувалася для організації роботи даного програмно-апаратного комплексу.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 361 Кримінального кодексу України «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж». Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.
Продовжуємо розшукують 41-річного дубовця Михайла Михайловича. Це житель села Дорофіївка Підволочиської громади. Про місце перебування чоловіка поліцейські просять повідомляти за номерами телефонів, які бачите на екрані, або ж на лінію 102. І судять водія, із вини якого загинув пасажир, а водії і ще один пасажир потрапили в лікарню. Аварія трапилася ще в квітні 2022-го у селищі Мельниця-Подільська на Чортківщині. Тоді зіткнулися легківка і мікроавтобус. Водій легкового автомобіля був нетверезий. Щодо його дій розпочали судовий розгляд кримінального провадження у Борщівському районному суді. Завжди усміхнений і відповідальний Андрія Дрьоміна на позивний «Світляк» сьогодні згадували у Тернополі. Чоловік у 2014-му пішов добровольцем на війну і в серпні того ж року загинув під Іловайськом. На вулиці Крушельницької відправляли молебень за захисником. Більше знає наша журналістка Оксана Мацьопа. Вона була на місці події. Оксано, чекаємо деталей.
Слава Україні, Юлю, слава усім її захисникам і захисницям, які вже скоро дев'ятий рік як захищають нашу з вами незалежність від російського агресора. Сьогодні виповнився б 41 рік Андрію Дрьоміну. Пам'ять Світляка згадують батьки, друзі, побратими і усі близькі у день його народження, 3 січня. Андрій пішов добровольцем полку «Азов» на війну ще у 2014 році. У мирному житті він був талановитим ковалем, громадським активістом і членом УНА-УНСО. Побратими згадують, наскільки ретельно і вимогливо він добирав нових людей в цю організацію. Коли почалася російська агресія проти України, Андрій пішов на війну захищати кожного від цієї навали. Але під Іловайськом разом з побратимами він потрапив у засідку і ворожі кулі стали смертельними для Світляка. 10 серпня 2014 року Андрій Дрьомін загинув на Сході. Захиснику України встановили пам'ятну дошку на вулиці Крушельницької у будинку, де він проживав частину свого життя. І, власне, тут щороку, 3 січня, збираються усі його рідні, близькі, аби відправити молебень і вкотре згадати пам'ять Світляка, людини, яка пожертвувала найбільшим своїм життям заради кожного з нас.
Слава Україні і слава її захисникам. Юлю.
Слава усім героям, які нас захищали і захищають досі. Дякую, Оксано, за включення. Продовжуємо. Головна страва на Різдво – це кутя. Проте цьогоріч, на жаль, не всі матимуть можливість посмакувати її у теплому родинному колі. Тож тернопільські волонтери із бункеру С вирішили приготувати для наших захисників святкову кутю і передати її на фронт, аби хоча б так наші бійці відчули різдвяне свято.
100 літрів куті на фронт. Готують і відправляють її волонтери громадської організації «Бункер С». Пані Людмилі 63 роки, вона тернополянка. З початку вторгнення Росії допомагає волонтерам. Сьогодні готує кутю і щиро сподівається, що хлопці на фронті зможуть відсвяткувати Різдво.
Оце ми сьогодні маємо заказ для наших хлопців кутю на святий вечір. Вони далеко від рідного дому. Емоції. Ми зварили пшеницю, заправили її маком, додали трошки цукру, накладаємо в банки, тоді, доливаючи водою, ми її закладаємо в автоклави, де вона тоді ще доготовлюється до кінця.
Окремо волонтери фасують мед та горіхи, аби кожен зміг додати собі за смаком.
Це була наша ідея. Ми самі собі так сказали, що робити нам кутю для наших воїнів. Нам зерно, пшеницю кутю дали фермери, мак ми купили самі, мед, горіхи нам принесли люди. Дали оголошення, принесли люди. Оце ми почали виготовляти після вчора на Новий рік. Ми вийшли на роботу, ми працювали, ми зробили першу пробну партію кутів в автоклаві.
Фасували страву у 1,5-літрові банки. Один слоїк містить святкову кутю на 5 бійців. Пані Марія волонтерить ще з 2014 року. Каже, завжди у вільний час приходить працювати до бункеру С, аби хоча б частково своєю працею допомогти захисникам.
Це Різдво ми приготували кутю, хоча ми думали, як це передати, щоб вона нам не скисла, нічого. І добре, що наші придумали все-таки в автоклаві зробити кутю, що вони відкривають, ще подобавляють горішки, там мед, і буде готова кутя, і вони будуть відчувати як якесь тепло домашнє.
Долучитись до приготування страви для захисників може кожен охочий. Збір продуктів на кутю проводитимуть до 5 січня. Приносити горіхи, мед чи мак можна до бункеру С на вулицю Старий Ринок 1А. Також потреба є у банках, посуді та каструлях. Тож волонтери закликають усіх, хто має можливість долучатись і цим самим наближати Україну до перемоги.
Бажаємо тільки одного – здоров'я, сили, терпіння, швидкої перемоги і всім живими повернутися додому.
Не забувайте, що скоро Різдво і наші хлопці на передовій теж повинні відчути дух цього свята. Тож долучайтесь як можете. Дякую, що в цій годині були з нами. Ввечері в підсумках чекайте більше.